У Черкасах визначають стратегію розвитку міста. Перед написанням стратегії комітет вивчатиме громадську думку та досвід інших міст, визначатиме сильні та слабкі сторони міста Черкаси тощо.
З боку департаменту, з боку міської влади розпочати роботу над стратегією розвитку міста. Навіть це було одним із пріоритетів на роки. Але враховуючи, скажімо так, ну, різні суб'єктивні, об'єктивні причини, звичайно, ця робота так і залишилася фактично не розпочатою. Хоча з боку департаменту, я зупинюся на цьому пізніше, деякі етапи і великий, скажімо так, обсяг роботи вже зроблений на стадії підготовки до цього процесу. Але дякуючи, скажімо так, за керівництво міського голови, безпосередньо за ініціативою депутатського корпусу, зокрема Олени Шевченко, по суті, ця процедура, цю, цей етап ми сьогодні починаємо.
Стратегічний план розвитку міста визначається на п'ятнадцять-двадцять років, у даному випадку до дві тисячі тридцять п'ятого року. Робоча група з промислового менеджменту вже працює над проектом. До роботи планується залучити представників від громадськості, іноземних експертів та фахівців.
Ті зразки, які я читала, готуючись до сьогоднішньої зустрічі, як проводили опитування, да, громадської думки, питання, які, як на мене, не можуть дати нам тої, ну, якби тих даних, з якими можна далі працювати. Наприклад, питання, яким ви бачите місто через п'ятнадцять років, задавати йому його просто громадянам міста там, шляхом вибірки, мені здається неправильним, і, як показує досвід, це неправильно. Того, що людина або просто губиться, або соромиться, або взагалі нічого не каже, або в неї в думках, що через п'ятнадцять років я хочу просто звідси вже поїхати, щоб мене тут не було. Тому дуже хотілося б наголосити на тому, щоб до розробки цього опитувальника залучити організації дійсно моніторингові, дійсно професійні, можливо, міжнародні, які проводять, щоб не витратили бюджетні кошти на те, щоб волонтери провели це опитування, наприклад, і потім воно було не репрезентативним, і взагалі з тими даними нічого далі не можна було б робити.
п'ятнадцять років тому роботу над стратегічним планом вже проводили, але процес затягнувся. Наразі фахівці поновили виконання завдань. З новоствореним комітетом розпочнуть із навчань зі стратегічного планування.
Дуже коротко про те, що було вже зроблено раніше, десь років п'ятнадцять назад. У нас тоді були залучені міжнародні експерти. Це в нас було місто-партнер Де-Мойн, там був такий Боб Мікли, було декілька із мерії, там фахівців приїздили до нас. І в нас була спроба розробки стратегічного плану розвитку. Я б сказав би навіть так, що кістяк вже був розроблений, був створений комітет дій, це такий робочий орган, були визначені пріоритети, були визначені, по цих пріоритетах збиралися люди, це в мерії, і проводилася робота десь, мабуть, півроку. Цей кістяк був розроблений.